Всім вітання. Перший поверх нашого проекту «Будуємо нову хату». Це все підкриття, це все буде так свобідно туди, без перегородок. По проекту має бути стекло, господар не хоче з двох сторін. Це е, звідси сюди супер великий гараж з таким вікном. Тут буде котельня з цієї сторони, бо тут є так якби витяж, ну, вихід на каналізацію. Зараз покажу трошки ближче. Тут не знаю, що в нього буде. Тут, напевно, буде електрика, комунікації, бо всі труби виведені. Сюди буде перехід з гаража в хату. Це не головний вхід в хату. Тут буде або постірочна, або ванна кімната з широкими дверима скритого монтажу, які будуть відкриватися в середину, в стіну, так якби. Тут ми зараз приготовлюємо основу, щоб вставляти. Тут буде або тут постірочна, або тут постірочна, і так само баня, баня. Тут, ну, вихід під сходами, тут домурували стіну. Наші сходи, друга частина. Тут буде, ну, висячі сходи. Якось так, стіни всі обмуровані. Зараз покажу. Тут буде стояти кухня. Все обмуровано під таким кутом. Тут буде так якби столова, їдальня з великим панорамним вікном. І там буде салон, телевізор, диван. І тут решта все тераса. І тут вихід з кухні. Буде на таку терасу, на якій буде великий стіл на дванадцять місць, як по проєкту. І тут буде така кладовка хатня. Якось так.